Доброго ранку. Доброго ранку. Бачу, мене чути добре. Доброго ранку. Вітаю вас в нашій групі «Йогаруханка з Оксаною», де ми з вами зустрічаємося по суботам вранці о дев'ятій ранку по Києві. І кожного разу, кожна зустріч – це якась невеличка тема, яку ми зачіпаємо, і впродовж двадцяти хвилин працюємо з даною темою через тіло, через тілесний інтелект, через рух. І сьогодні тема нашого заняття, нашої зустрічі – краса та гідність. Я повернулася з подорожі і мала дуже багато цінного і важливого спілкування з нашими земляками, хто зараз в евакуації. І одна думка, якою я хочу поділитися і через тіло донести, це про гідність, де б ми не знаходились і в якій би ситуації не знаходилися. А зараз я по собі знаю і в спілкуванні з іншими людьми теж спостерігали за такими подіями, якостями і станами, коли помінялося звичне життя, і перша реакція, що щось от як втрата проживається, і ми стаємо маленькими, ми стаємо бажання заховатися, ну бо так і є, це втрата. Але з іншої сторони з'являється ще одне відчуття, на яке хочеться звернути увагу. Відчуття власної гідності, відчуття власної сили, де б ми не були. Що це за відчуття і чому я кажу, що це тілесне відчуття? Ну, в першу чергу, людина, яка відчуває себе меншою, меншовартою, вона починає горбитись, сутулитися і ховати себе, ховати, приховувати. З'являється таке горб ззаду, сутулість спереду, плечі відходять вперед. І дуже важливо собі повертати як на рівні тіла, так і на рівні свідомості власну цінність. Дивіться, Ми, де б ми не були, якщо це евакуація чи інше місце проживання, чи навіть те саме місце проживання, де жили, але в тих умовах, що є, ми не обирали саме так проживати. Є обставини, війна, які вплинули, і наш вибір зумовлений з тим. Але в Україні у кожного було своє життя, яке вибудовано, плани, майбутнє. І а, ми, кожен, хто переїхав, це а, людина, яка переїхала від поганого, а не там за заробітками чи ще якимось чином. І а, важливий момент, а, те, що в нас відбулася така а, міграція, трансформація, а, не є нашим недоліком, бо наша країна зараз стоїть як щит на захисті Європи. І пам'ятаючи це, ми можемо зрозуміти, що особливо ті, хто зараз за кордоном, що ми не є меншоварті, навпаки, ми більше ем, захищаємо всю Європу. Ми стоїмо на передовій, наші люди, наші рідні, близькі, члени нашої сім'ї, кохані, брати, сестри. І нехай це усвідомлення дає кожному відчуття опори, що я тут, якщо я щось побудувала в себе вдома чи побудував, я зможу це відтворити і там, де я зараз знаходжусь, мені просто потрібен час. І я зможу повернутися до себе додому, маючи вже нові якісь звершення, досягнення. Бо щось робити – це краще, ніж нічого не робити. Це ми займаємо свій розум, ми займаємо а, себе роботою і ростемо в цьому, як професійно, так і а, особистісно. Така промова завершена. Мені дуже було важливо сказати про гідність, де б ми не були, про це відчуття, що так, я можу не знати мови, я можу а, гірше розмовляти мовою місцевих жителів, я можу, але це тільки період життя. І то, що є всередині, власні цінності, власні мрії, бажання, я їх взяла з собою, і я відтворю, чи взяв з собою, я відтворю це. І зараз ми попрацюємо тілесно з відчуттям краси та гідності. Давайте звернемо увагу на те просто, в якому стані ми зараз знаходимося. Стопи паралельні і прислухайтесь, наскільки симетричними відчувається права та ліва нога.
От відчуйте, попереносіть вагу тіла на праву ногу, на ліву ногу. Зверніть увагу на свій таз. Він симетричний відчувається, чи є перекос трішки, як у вагах таких ручних. А зверніть увагу на плечі теж, в якому стані зараз плечі. Вони завернуті всередину, чи вони розвернуті назад. А плечі обидва дивляться вниз чи припідняті до вух. Просто зверніть увагу, в якому зараз ви стані. І подумайте, будь ласка, що для вас цінно в житті. Для мене особисто цінно в житті – це життя, любов, краса, свобода. І коли я говорю ці слова, для мене за кожним словом стоїть щось глибоке. І нехай зараз, коли я це проговорю, всплинуть ваші цінності. Можливо, це буде сім'я, можливо, це буде дім, можливо, це буде е, єдність або ще якісь важливі, важливі речі в вашому житті. І зверніть увагу, коли ви промовляєте, уявляєте дані слова, ваші цінності, що відбувається з тілом. Скоріше всього, плечі якимось чином розправляються, грудна клітка відкривається. Угу. І додамо зараз суто такого фізичного руху. Вдох. Відкриваємо грудну клітку, тім'ячко тягнеться вгору, видих, опускаємо плечі вниз. Знову вдох. Вдихаємо з простору то, що цінне для нас, видихаємо лишнє, зайве, відживше, слабке, мертве. Вдох, вдихаємо життя і ці ті цінності, які ми внесемо в життя і які ми бачимо в житті, і видихаємо все, що не потрібне. Вдох, провертаємо плечі назад, видих, опускаємо їх вниз. Угу. Подумайте про те, що ви вмієте в цьому житті. І додамо руху, бо вміння вони якимось чином можуть бути пов'язані з людьми. Вдох, розкриваємо грудну клітку, руки в сторони. Видих, руки перед собою. Уявіть собі, що у вас є із знань і вмінь, де ці знання знаходяться в тілі. Вдох, відкриваємось в світ.
Видих. Руки перед собою. В моєму випадку я вмію а, вести хороші комунікації з людьми. Я уявляю перед собою людей, з якими я зустрічалась, зустрічаюсь і буду зустрічатися. І як я вибудовую стосунки і комунікації. Що у вас? Як у вас вибудовуються а, ваші знання, вміння по відношенню до інших людей? Можливо, ви вмієте вислухати, можливо, ви вмієте підтримати, можливо, ви вмієте просто обіймати так, що людина розслабляється і переключається на момент тут і зараз. Вдох, відкриваємо руки, видих, зводимо в центр. Вдох, відкриваємо руки, видих, зводимо в центр. Чудово. І коли у вас є певні знання, вміння, коли у вас є певні цінності, подумайте про ті якості, які вас характеризують, за які ви ціните себе. Коли ми думаємо про якості, ми попрацюємо з колінами і тазом. З вдохом розвертаємо коліна в сторони, з видохом завертаємо голову в плечі всередину. І так, що вам допомагає виходити з кризових ситуацій? Як ви навчилися і втілюєте свої якості в життя? Які саме якості допомагають вам вийти з ситуації, в якійсь ситуації, а в якихось ситуаціях прийняти те, що відбувається? Вдох, відкриваємо грудну клітку. Видих, закриваємо. Можу привести свій приклад, коли а, я зараз намагаюся спілкуватись іноземною мовою, я дуже чітко розумію, що я говорю багато дурниць, я помиляюся, в мене не виходить. І перша реакція – це як маленька дитинка сховатися, бо соромно бути неправильною, некрасивою, нечіткою, незнаючою. Звикла бути в якихось сферах авторитетом. І в ці, цей момент я от звертаюся, що ж мені допомагає вийти з цього відчуття? Я включається автоматично інтерес. Я ж хочу поспілкуватися з цією людиною. Я хочу, щоб мене зрозуміли. І бажання та інтерес перемагає страх та сором, і рухаюсь далі. У вас можуть бути якісь свої ситуації уже, що виникають, коли хочеться розкритися, а щось стримує. І яким чином ви вже справляєтеся, що вже допомагає вам ставати більшими, відкриватися. І коли ви рухаєтеся, в русі автоматично можуть приходити якісь образи. Просто дозвольте собі в русі піймати образ, як ви справляєтесь з ситуаціями, і знову повертаєте, відкриваєте собі власну гідність і силу, власну красу в рості. Чудово! Завершили. І останнє, подумайте про те, що ви хочете втілювати в житті. І коли ми думаємо про мрії, про бажання, зазвичай у нас і погляд йде вверх, і ми допоможемо собі тілом. Ми піднімаємось на носочки, руки витягуються вгору, і ми дивимося вверх. З видихом опускаємося на п'яточки, призгинаємо коліна, руки опускаються через сторони вниз. Знову вдох. Піднімаємося вгору, розкривається грудна клітка. Витягуємо е, тіло вгору, погляд дивиться вверх, видих, призгинаємо коліна, опускаємо руки вниз. І подумайте про якісь свої мрії, цілі, які вже з'явились, які вже допомагають вам не застигати в моменті, а рухатися далі, проявлятися, розкриватись в світ. Вдох і видих. Вдох і видих. І ви можете продовжити далі думати про свої мрії, цілі, про те, що ви вже можете втілювати, як жити і далі проявлятись в світ, бути живими, підтримувати інших, підтримувати себе. І наступне, що ми зробимо, в нас буде проходка гідності і краси. Кілька слів про красу. Шість років тому була на майстер-класі у Іванни Смоляної по дослідженню, це був такий воркшоп дослідження, що таке краса, як люди сприймають красу. І дуже цікавий факт, що люди візуально, через почуття, відчуття сприймають крас, красивими кілька моментів. Дані дослідження були проведені в оточенні акторів і танцорів. Значить, людське тіло може сприйматись по-різному. Таке я показувала, коли ми чогось боїмося, ми скручуємося, наша постава міняється. І важко сприймати як красивим, коли людина от ховається, вона сама себе приховує, вона не показує себе, своє світло ніби ховає всередину. І зовсім інша справа, коли ця сама людина, навіть є серія фотографій, яка порівнює скруч, такі пози закриті, і коли людина відкриває внутрішнє е, світло, грудну клітку, відкриває сонячне сплетіння і дозволяє собі зайняти більше простору. Поза вона може бути і закрита, але все одно в цій позі можна дозволяти собі займати найбільш комфортне положення. Тобто, коли ми відчуваємо власну гідність, коли ми відчуваємо власну красу, ми беремо і даємо світу по максимуму. Ми дозволяємо собі брати від світу, ми дозволяємо собі давати в світ. Тому сьогодні наша походка, вона буде з задіюванням рук і задіюванням простору. І так, уявіть собі, якщо у вас є коврик і ви зі мною займаєтесь на коврику, це буде кінець коврика. Якщо у вас простір в хаті, де ви можете пройти і зробити пару кроків, то ми використаємо його. І станьте на краєчку цього простору так, щоб перед вами був шлях, який ви можете пройти. На кінці цього шляху уявіть собі власні цінності, які ви реалізовуєте, і себе, людину, яка втілює власні мрії, яка має певні якості, які допомагають втілювати ці мрії. Уявіть себе, коли ви як сяєте зсередини, коли ви розумієте власну гідність, власні цінності і ті пам'ятаєте про свої вміння і знання, які ви несете в світ. І зараз ми йдемо вперед, розкривши грудну клітку. Повертаємося назад, піднявши руки нагору. І так в нас і буде. Вперед руки відкриваємо назовні, назад повертаємося, піднявши руки нагору. Стопи розставляємо в сторони і йдемо до образу самої себе, самого себе, де втілені цінності, вміння та знання, де є певні якості, які нам допомагають втілювати і відкриватися, а також є ті цілі та мрії, з якими ми рухаємось по життю. Пішли, розкривши груп, руки і ноги назовні, стопи розвернуті. Пішли вперед і повертаємося назад, руки піднімаємо вгору, завертаємо стопи всередину.
Опускаємо руки вниз. Знову відкриваємо руки в горизонтальне положення, йдемо на зовнішніх ребрах стоп вперед. На внутрішніх ребрах стоп повертаємося назад, руки підняли вгору. Угу. І подивіться знову на образ себе. Згадайте власні цінності, якими ви керуєтесь, приймаючи рішення. Згадайте власні вміння, знання, здібності, які ви застосовували і будете застосовувати, незалежно від того, в якому зараз ви стані. Подивіться. Згадайте ті якості, які вас не раз вже виручали і які є вашими. І ви можете знову звернутися до цих своїх якостей, є вони є опорою. І ваші мрії, цін, цілі, до яких ви рухаєтеся, навіть якщо це короткострокові цілі. І вперед ми йдемо, розставивши руки в сторони на носочках. Назад повертаємося, піднявши руки вгору на п'яточках. І вперед ми йдемо звичайною походкою, розставивши руки в сторони. І ніби обіймаємо цей образ себе, приймаємо його всередину цілком і повністю. І назад повертаємося звичайною походкою, руки вгору і опускаємо їх вниз. Зверніть увагу, що зараз помінялося в вашому самовідчутті. Легкими такими махаючими рухами по спіральній хвилі збираємо цей досвід, коли ви згадували про власні цінності, про якості, які визначають вас, які допомагають вам проходити якісь перешкоди, про вміння і знання, які ви втілюєте і ділитеся. Також про цілі та бажання, які вже є у вас. Ми збираємо все, ніби намотуємо на вісь. І спробуйте зараз звернути увагу на власну поставу, як ви стоїте, що з вашою грудною кліткою, як ваші плечі. Скоріше всього, грудна клітка вирівнялась, і тут вам, можливо, вдалося відкрити сонячне сплетіння. Не ховати, власне, сонце, власне світло всередину, а відкрити в світ і ділитися ним. І також ви можете помітити, що плечі розслаблено опущені, а підборіддя гордо дивиться вперед. І подивіться зараз на себе в зеркало. Адже саме в такому стані, коли ви відкриті до світу, коли є бажання ділитися тим, чого багато всередині, того світла, у кожного у нас багато світла, Зразу міняється і постава, і зовнішній вигляд. Тому людина, яка наповнена зсередини, яка відкрита до світу, яка дозволяє собі займати певний простір, вона красива. Я бажаю вам відчуття власної гідності, відчуття краси, нести в світ, ділитися, сіяти до інших людей, підтримувати себе та інших. Даний канал благодійний, ви можете запрошувати сюди друзів, якщо є бажання перечислити кошти на підтримку даного проекту. І також я проводжу індивідуальні заняття з йоги, пілатесу та соматики. Звертайтеся, з радістю підтримаю вас. Намасте. Хорошого дня!